Тоді наступна наша доповідь – економічна доцільність використання когенераційних установок різних потужностей і автори Мамалига, Середа, Войтенко і Кондрашин, Національний технічний університет України, Київський інститут імені Ігоря Сікорського. Будь ласка, хто з вас буде доповідати?
Хочу привітати наших одеських друзів, товаришів і колег, що вони організували таку гарну конференцію, актуальну. І мені дуже приємно, що, незважаючи ні на що, ми все ж таки збираємося, хоч і в онлайн. І я, звісно, що я хотів би поїхати десь ближче до літа до вас, хоч вдалося б трошки до моря. Я вже кілька років не можу дістатися. Ну, це вже таке. Ну, тепер щодо презентації. На назву ви бачите: економічна доцільність використання когенераційних установок різних потужностей. Співавтори Мамалига, Сегеда Ірина Васильівна, Войтенко Володимир Андрійович і Кондрашин Олексій Максимович. Так, чому виникла ця актуальність цієї теми? Ну, за великим рахунком, іде у нас війна, і зараз вони черговий раз намагаються знищувати нашу інфраструктуру, особливо енергетичну, бо і без енергетичної інфраструктури нічого взагалі не буде. Певна передісторія цієї роботи. Десь роки, ну, певну кількість років тому, на початку незалежності, я займався тим, що намагався знайти застосування українським виробникам газотурбінного обладнання. Але на той час зараз всі ті виробники, вони зруйновані. Ну, все, ну що його, і Миколаїв, і Суми, так, таке. Да, тому доводиться брати те, що є, що вдається купити за кордоном. І в даному випадку, коли не, ну, дуже важко забезпечити стабільне енергопостачання як економіки, так і ну, населення, То може бути певною альтернативою цьому використання когенераційних установок. Чому так? Тому що коли ми будемо використовувати когенераційні установки, нам за великим рахунком, якщо зруйновані електричні мережі і треба якось забезпечувати роботу економіки, тому орієнтувалися на <clears throat> встановлення газотурбін когенераційних установок на базі газових турбін. Метою дослідження є визначення економічної доцільності, щось я так з голосом, я перепрошую, щось Метою дослідження є визначення економічної доцільності використання <clears throat> когенераційних установок різних потужностей у порівнянні з централізованим енергопостачанням. Порівняння проводитиметься як за фактичних потужностей установок, рівних номінальній потужності кожної когенераційної установки, так і для гіпотетичних сценаріїв із наперед встановленою потужністю. Результати розрахунків представлені в формі залежності дисконтованих витрат протягом усього терміну реалізації проєкту. Матеріали дослідження. Було, ну, ви бачите, було взято три когенераційні газотурбінні установки, всі не нашого виробництва, на жаль, потужністю 8 МВт, 30 МВт і 77 МВт. Ще що варто зазначити, що в разі використання цих когенераційних установок відпрацьоване тепло може використовувати для опалення або для технологічних потреб підприємств. Сучасні газові турбіни мають значний ресурс роботи, а за умови належного технічного обслуговування їхній термін експлуатації може досягати 30 років. Ну, проаналізуємо ефективність використання таких установок порівняно з системою централізованого енергопостачання. Це основні робочі розрахункові формули для проведення обчислень. Це один, це витрати при роботі когенераційної установки в денні години.
І С2 – це витрати при закупівлі електроенергії з електромережі без використання когенераційної установки. Тобто ми розглядаємо реальну альтернативу, як нам забезпечити промисловість і населення електроенергією. Ну, це робочі формули. Бачите, Т – це до 30 років взято. Так, це складові цієї формули, які враховують вартість когенераційної установки, вартість газу, споживання газу кубометрів на годину, тривалість роботи 365 днів, кількість денних годин на добу, кількість нічних годин на добу, вартість електроенергії в денні години, вартість електроенергії в нічні години. Ну і це робочі позначення. Вони також враховуються витрати на закупівлю електроенергії протягом року за певною потужності, витрати на закупівлю електроенергії протягом року при потужності. Так, це тут в мене помилка. Я два рази написав. Це складові, це третя, четверта формула, це складові витрати на використання когенераційної установки в денні години протягом року. А це друга, четверта формула, це витрати на закупівлю електроенергії протягом року при потужності, ну, при за певною потужності. Так, тут представлено результати розрахунків. Взято червона лінія, це у нас витрати, дисконтовані витрати при використанні, при закупівлі електроенергії з мережі. Для цього, для сіменсівської турбіни. Синє – це для цієї ж турбіни дисконтовані витрати. Ми бачимо, що там, де вартість грошей, це вартість грошей, а це витрати. І ми бачимо, що при вартості грошей до 40 80% сіменсівська когенераційна установка, вона має менші витрати, ніж закупівля електроенергії з мережі. Аналогічні розрахунки були зроблені для другої установки, для другого типу установки. І тут вже ці дві залежності перетинаються при 80%, тобто в нас когенераційна установка є більш економічною за вартості грошей менше 80%, і найбільш ефективною є Rolls-Royce когенераційна установка, там, де вартість грошей буде до 95%. Тобто ми бачимо, що практично в усьому реальному діапазоні вартості грошей 30, 40, 50%, не кажучи вже про 100%, економічно доцільним є використання когенераційних установок. Тепер розглянемо гіпотетично такий сценарій, коли нам треба забезпечити електроенергію 60 МВт від цих трьох когенераційних установок. І ми бачимо, що практично всі вони, в усіх випадках, червона лінія – це електроенергія з мережі, а все інше – це різні типи когенераційних газотурбінних установок. Це для проведення розрахунків було розроблено веб-додаток. Усі графіки були створені за допомогою розробленого веб-додаток, який надає користувачеві інтерфейс із повзунками, які дозволяють змінювати всі параметри, що використовуються у формулах 1, 2, 3, 4. Це в усіх формулах. 1, 2, 3, 4. Так. Тепер кожного разу, коли змінюється значення параметрів, обробник подій фіксує взаємодію та запускає модуль обчислення витрат, який перераховує відповідні дані в режимі реального часу. Ну і так далі. Так, користувачеві надається можливість змінювати значення параметрів, перетягуючи маркер на повзунках, а це інтерфейс.
Мгм.
Бачите, тобто ми перетягуємо ці маркери на повзунках, і ми можемо змінювати всі, ну, ті параметри, які впливають реально на результати розрахунків. Так, далі. Ну і висновки. За можливості залучення відносно дешевих грошей, використання когенераційних газотурбінних установок і не тільки більш економічно доцільним порівняно з живленням від електричної мережі централізованого енергопостачання, але й може забезпечити більш надійне енергопостачання в умовах війни, тому що от зруйнують вони ТЕЦ чи щось, чи ще щось, і все, лінії електро, і лінія електромереж, трансформатори і все інше. А треба забезпечувати, треба ще чимось десь брати ту енергію. Ну, тут взято було, ви бачили, досить потужні турбіни, 8, 30, 8 МВт, 30 МВт, 77 МВт. І це якщо вартість грошей для встановлення та експлуатації когенераційних газотурбінних установок не буде перевищувати 35% річних, то когенераційні установки є економічно доцільною альтернативою закупівлі електроенергії з електричної мережі централізованого електропостачання. Але це запевнено за нинішньої вартості грошей, за нинішнього рівня тарифів. А ми це все можемо тут враховувати. Тобто, ну, це зручно. Ну і, власне, я дякую за увагу. Які маєте запитання?
Будь ласка, якщо є запитання, колеги.
Олександра, можна мені?
Так, давайте.
Скажіть, будь ласка, пане Володимир, а от тут в мене таке питання, ну, може, я не є спеціалістом в генерації такого типу енергії, але скажіть, от на які підприємства, ну, приблизно, я розумію, орієнтована ваша розробка для розрахунку там, де можуть бути встановлені такі генераційні пристрої?
Так, ну, найперше, як я казав, що перед історією цієї роботи я колись намагався знайти ну, вирішення проблеми пікових навантажень енергосистеми за рахунок використання газу, який перекачується, тобто газоперекачувальні станції, і, скажімо, Богородчани 75 мегаватт, було 3 чи, якщо не помиляюся, 3 чи 4 таких газоперекачувальних станцій. Потім ще, якщо взяти нашу ну, систему газоперекачувальну, нашу систему, газову систему, то це може бути і меншої потужності, де 30, де не більше 30, ну теж різні. По-перше, оця потужність, вона дуже годиться для газогонів наших, так, якщо вони будуть працювати, звісно. Так. Потім, скажімо, для невеличкого, ну, такого району там 5, 10, 20 будинків, для невеличких підприємств. І тому було взято саме різні потужності, щоб було зрозуміло, що ми, які б ми потужності не взяли, це буде вигідно. Звісно, це не буде таке, як це в нас в усіх, я гадаю, що в Одесі так само, як і в Києві, оті під магазинами працюють дизель-генератори.
Газогенератори. Да.
Прошу. Ні,
Газогенератори або бензинові генератори, якісь у нас там генератори працюють.
ну да.
Да.
Ну, тобто це просто, ну, різні. Це можна було взяти. От я не дарма показую, що ми можемо взяти тут все, розрахувати все, що нам треба. Там, де є газ і газова труба, вона є.
Мгм.
І вони більш, як не дивно, вони більш надійні, ніж електрика. Ну, тому що б'ють вони по електростанціях, по трансформаторах. Да. Таке. Ну і тому це можна цим закрити, цим боже мій, когенераційними установками можна закрити всю енергосистему. І це окупається.
Мгм.
Розумієте, це досить швидко.
Мгм. Зрозуміло, дякую вам за відповідь.
Є питання ще до Володимира?
Тоді я хочу сказати, що ми раді вас привітати в Одесі. Думаємо, що наступного року ми це будемо робити, цю конференцію вже не в жовтні, да, а в вересні.
Дякую. Очень.
В вересні у нас ще тепло.
О, ну да, у вас ще тепло. Я пам'ятаю одеський клімат.
Да.
У мене там було в Одесі кілька робіт і по водоканалу вашому. Ну, і це не будемо про сумне.
Про сумне не будемо. У мене, знаєте, яке питання?
Не будемо.
Я от тут почитала, що когенераційна установка, вона ефективна не тільки для вироблення енергії, а ще й для вироблення тепла. Тобто вона такого двойного призначення.
О,
От як ви вважаєте, да, якщо от все ж таки її використовувати саме так, в житлових комплексах?
подвійне. А це просто чудове вирішення проблем, багатьох проблем. І в когенераційних установках коефіцієнт корисної дії електричний, він, ну, може бути 30-35%, може трошки більше, а інше то йде на тепло. Тобто це вихідні гази, вони можуть потім подаватися на парову, ну, на котел, на виробництво теплової на парові турбіни, а звідти вже йде пара, вона йде і на промисловість, і на опалення. Тим більше зараз опалення буде ж зима. Ой.
Ой. <laughs> Якось буде, якось буде.
Ну, якось це буде. Ми все, ніколи так не було, що взагалі ніяк не було.
Так.
Будемо ми.
Я теж вважаю, що от такий симбіоз, електрика плюс тепло, ну, тим більше у нас тепло дуже дороге, ще електрика поки така більш-менш, а тепло дуже дороге.
Тому що атомна енергія ще є поки що.
Да, так. Вот. Ну, дуже-дуже така цікава робота, я так вважаю. Дякуємо, пан Володимире, за таку змістовну доповідь.
Дякую.
Да.
Дякую вам.
Угу.